Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами будемо подорожувати до осіннього лісу. Тому закривайте свої оченята та давайте послухаємо, що там відбувається. Друзі, що ви тільки що почули? Правильно, вітер, дощ, шепіт листя, спів пташок. Усе це разом ми називаємо звуками. Але ж ми з вами користуємось не лише звуками, але й словами. Слова бувають довгі, наприклад, книга, дерево, червоний, або короткими ліс, степ, сир, поле. Ну що ж, а зараз я вам пропоную гру. Я буду називати слова, а ви маєте пояснити їхнє значення. Готові? Стілець. Що це означає? Червоний, м'яч, ил, ла, рум. Друзі, я думаю, що ви не могли пояснити значення таких слів, як ил, ла, рум, тому що це не слова, а звуки. Слова мають значення та зміст, а звуки ні. Ну що ж, сьогодні ми з вами закріпили знання про слова та звуки. Друзі, так як ми з вами мандрували осіннім лісом, сьогодні ми з вами будемо робити справжнє осіннє дерево. Для цього нам потрібно буде прямокутник зеленого кольору. Що це за геометрична фігура? Також прямокутник, але коричневого кольору. Квадрат зеленого кольору, квадрат помаранчевого кольору та квадрат жовтого кольору. Але перед тим, як приступити до роботи, нам потрібно зробити з вами пальчикову гімнастику.
Сороконіжка бігла край доріжки і зустріла хробачка, ха-ха-ха, ха-ха-ха. Привітались їхні ніжки, обнялися зовсім трішки. Ось повзуть хробачки крізь травичку й будячки і зустріли павучків, добрих друзів хробачків. Привітались їхні ніжки.
Обнялися зовсім трішки. Павучки, павучки, павутиння наплели і зустріли там жучків, добрих друзів, хробачків. Привітались їхні ніжки, обнялися зовсім трішки.
І так, щоб зробити наше дерево, спочатку ми беремо наш прямокутник зеленого кольору та легесенько обриваємо його зверху. Це буде наша травичка. Ось так. Нерівномірно ми обриваємо. Беремо клей і приклеїмо нашу травичку. Обережно беремо небагато клею. Ось так по всій довжині хаотично намазуємо клей і приклеюємо. Ось травичка готова. Тепер ми беремо наш прямокутник коричневого кольору і теж його обриваємо легенько по краю ям і з другої сторони. І теж приклеюємо. І далі ми беремо і по колу будемо відривати наші листочки. Це будуть листочки нашого дерева. Ми взяли, відірвали шматочок і приклеїли. Будь-де, де ми хочемо. Знову, бачите, будемо йти ось так по колу, відривати кінчики нашого папірця. Відірвали і приклеїли. Ось і все, наше осіннє дерево готове. Бажаю всім успіху!